Завітала осінь і до лісу. І в одну мить листя на деревах стало жовтим, червоним, багряним.
Час готуватися до зими.
Подумав мудрий ворон.
Кар, кар, жителі лісу.
Закричав він.
Осінь уже незабаром зима. А чи ви готові до її приходу?
Готові, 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 обізвались звірі.
А ось ми зараз перевіримо.
Каркнув ворон.
Насамперед осінь холоду в ліс напустить. Що робити станете?
Ми в теплі шубки переодягнемося, відгукнулися білки. І ми, і ми. А ми, їжаки, спати ляжемо. І ми в теплих нірках спати будемо. Я теж піду відпочивати, сказав ведмідь. Відгукнулися й пташки. Ми перелітні, в теплі краї полетимо. А ми, зимуючі, пухові тілогрійки одягнемо,
А почне з дерев листя зривати,
кричить ворон. Нехай зриває, ягоди видніші будуть, відповіли пташки. Грибочки легко знайдуться, які насушила, говорить білка.
а потім дощами, вітрами лякати стане.
Не здається ворон. Нехай, дружно відгукнулися звірі й птахи. Що нам дощі, що нам вітри, якщо у нас будиночки теплі та шубки? Хотів мудрий ворон ще щось запитати, та махнув крилом і полетів. Летить, а під ним ліс різнокольоровий, осінній, а вдалині зима видніється. Та нікого вона не лякає.